Дівчата, вітаю. Ну що, молодці, що працюєте, це дуже добре. Є результати, є результати, є здвиги. Ну, те, що помінялося костюмами, <laughs> грубо кажучи, да, дуже добре. Дуже добре. Вже і Оля як жінка, да, і Олена, тобі теж добре оцей костюм, добре, да, вона така стилізація під такого мужичка. От, це добре, добре. Навіть стиль такий тобі дуже підходить, дуже личить. Серйозно тобі кажу, такий, знаєш, ну, він трошечки хлопчачий, але класно, тобі дуже так, ну, взагалі, от, навіть для життя, то добре. Значить, дуже мені сподобалось, що Оля прогрес дає. Почала чути, бачити, що чути, слухати і чути, і реагувати саме на те, як каже партнерка. Це дуже важливо. От подивись відео, Олено. Теж подивись це відео, подивись, да? От подивись на реакції. От, і тобі це треба ловити. І тобі треба ловити так само. Бо у тебе інколи зараз іде інколи добре, а інколи йде таке, знаєш, заготоване. Ти стоїш, текст у тебе, от наступна фраза є, і ти на неї дивишся, от я зараз це скажу. Не само ціль, да, от зараз сказати, дочекатися, коли вона закінчиться, а ти послухай, і залежно від того, як вона каже, тоді сформулюй і тоді відповідай. Тобто тут не в швидкості відповіді важливо, а в ага, так, тоді так, так, тоді так, так, тоді так. Бачиш, я слухаю, сприймаю, переварюю і тоді відповідаю. А у тебе зараз я покажу, да, як іде. Так, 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 так. Розумієш? Все ну, дуже часто заготовано. Інколи добре ти ловиш це, от зверни на це увагу. От. І наскільки друга частина у вас зараз просто розквіла, да? Коли так, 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 заговор оцей, да? Та-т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 а, і з оглядкою туди на двері, да? Та я не чоловік, я жінка. Що?
Жінка? Як? Та ну, та, там, от, оце, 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 оце. Тільки зовсім затишуєш першу фразу, зараз ми будемо вже там потрошку йти, да? Не шепотом, або якщо шепотом, то гучним шепотом. Да? Я можу так тобі сказати, я можу так сказати, що ти не почуєш нічого. Ні, я маю сказати шепотом, але так, щоб це було чутно. Це теж тренування, це теж навичок, то пробуй це зробити. От. І дивіться, тут виходить, що текст, так би мовити, от те, що ви грали текст, не текст треба грати, а подію. А подію, що ти прийшла робити її своєю що це, як це сказати, ну, співтоваришкою, не знаю, як сказати, да? Ну, не колегою, да? Ну, розумієш мене. Перетягти її на свій бік ти прийшла. А для цього, якщо ти вже плануєш одразу працювати на цього, на батька, можеш зайти, може їй показати, да, одразу почати, тобто взяти увагу. Оля добре реагує, побачила, відвернулася, а пішла, ах, ти ж гад, сюди таки пробрався. Тоді якийсь жест, і я кажу, щоб мене почули, а я до вас в ранковий час. І який жест знов там, чи підморгнути, ну спиною не видно буде, що ти підморгаєш, але якось, да, і я хотів би з вами обговорити те-то, да, щось. І тоді, Оля, і тобі грати. Що-що? Що чекає? Тобто, от за цим глядач дивиться, не за тим, що ви кажете, а за тим, що робиться. І це цікаво, значно цікавіше завжди. Ага, тобто тут говориться одне вголос, а робиться інше. І от за цим і дивляться. От що треба пограти. Так? А що таке? А чого це ви сюди прийшли? На нього, на двері, на нього? А? Що відбувається? А я таки знаю, знаю я ви який. А що таке? Та? Знову показує туди на двері і каже, так, так, я саме сюди для цього і прийшов. Що? І тоді вже підключаєшся до гри і туди, а да, ні, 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 я знаю, мені не потрібно. І теж туди кидаєш, да? От тоді це цікаво, от тоді це гра. Ну, зараз вже переключимося на конкретні, там по фразах пройдемося. А так молодці, молодці. Бачите, ви набираєте оці самі навички, оці самі, це ж воно з неба не падає на кожного. А ви працюєте і ви виходите на це. От друга половина мені вже подобається. Першу ще треба чистити. Ну, і другу чистити, але Там вже схопили. Добре, зараз перейдемо туди.